Добрий ранок всім. Ми сидимо на території готелю, на вулиці, поснідали, сніданок включений у вартість готелю. І очікуємо на мою племінницю Ліліанку. Просто привітатися, дещо вона там має мені передати з України. Сьогодні ми йдемо до неї на вечерю, але зараз така буде швиденька зустріч, то очікуємо.
Несе Галя воду.
Марчик чекає на сестричку. Чекаєш Лілю? Всі інші очікуємо. І хто ж це до нас їде?
Я вже така сонна, не накрашена. Привіт! Добрий ранок! Good morning!
Good to see you.
Отож, тут у мене цілі торбинки. Це тільки передачі від моїх подруг та знайомих по YouTube. Є такі люди, з якими я близько спілкуюся, і вони вже знали, що до мене збирається племінниця, і хотіли передати мені деякі подаруночки. Я обов'язково розпакування зроблю вдома разом з вами. А зараз ми вирушаємо в ще одне цікаве місце. Ми приїхали у містечко Віннетка, штат Іллінойс. Це невеличке місто, славнозвісне одним туристичним місцем, будиночком. І зараз я вам все покажу. Гарна така місцевість, дуже тут гарні будиночки, але один особливий. Хто впізнає? Будинок, в якому знімали фільм «Сам вдома». Зараз він проданий, але поки що тут ніхто не проживає.
Ми вже повернулися в готель. Я встигла прийняти душ, переодягнутися, і з хвилинки на хвилинку в мене зустріч з подружкою, яку я ніколи не бачила. Думаю, багато хто з моїх глядачів вже здогадався, про кого йде мова. Я підготувала подаруночків тут цілу торбинку. Ще невеличкий пакуночок для неї є від подруги з України, передача Ліля. Тому сьогодні зранку і приїжджала, щоб я все мала готове. Я знову на тому ж місці у готелі внизу. Очікую на свою подругу. Скоро зустрінемось.
Friend that I never saw, but I finally met.
Brandon, nice to meet you.
Welcome to Illinois.
Thank you. Thank you.
And I hope so you're gonna be like it in Chicago. And next time for sure for barbecue for my house. Welcome.
Нарешті ми з Іванкою зустрілися. Я кажу: Іванка, сідай, тому що почну зразу з подаруночків, але не моїх. Ти знаєш, що до мене приїхала Ліліанка, і вже вона зранку була. І для тебе з України є передача
Вау.
від одної жіночки, яку ми обидвоє з тобою знаємо. А ну, чи ти здогадуєшся, кого я маю на увазі? <laughs> Дивись, зараз, секунду.
Я не знаю. Oh my goodness.
От в такому вигляді прийшло до моєї мами новою поштою.
Наталочка. Наталочка?
А мама вже Ліліанкою все передала. Я отримала точно такий самий пакуночок.
Oh my... Наталочка, наша Наталочка. В садку Наталі, точно. <laughs> Яєчко, oh my. Але гарні, боже, які гарні капчики, Наталочка, дякую, боже, яка...
То вона сама в'язала. Так що ми будемо з тобою в одинакових тапочках тепер ходити.
Тепер мусиш приїхати до мене зимою, аби ми в тому ходили.
Так. Так.
Дивись, боже, яка краса. Шкатулочка, Наталочка, ну наша, то ну рибка, ну втратила гроші, бідна.
Вона була в Петриківці, і там в Петриківці купила нам такі шкатулочки.
Боже, я як покажу своїм дівчатам, що ото, що ми малювали, ти бачила?
Це така краса, і яйце також.
Вау, як гарно.
Там для тебе записочка, то вже собі почитаєш. <laughs>
Наталочка, дуже, боже, мені
<laughs> Приємно дуже, правда?
дуже гарні слова. Дякую тобі, рибка.
Так.
А подарунки то взагалі навіть нема про що говорити. О Боже, Боже, як це красиво.
І ще дивися на писанку.
Яєчко, Боже, а писанка яка красива.
Також Петриківка.
Теж Петриківка, Боже, як гарно. Я собі поставлю якраз, дивись, як гарно.
Я знаю, я отримала точно такі, а тобі дивись, тобі аж пасує до твого аутфіту сьогодні.
Так, дивися, до мого аутфіту, дивися.
<laughs> Так. І ще подивіться, в нас готель взагалі як оздоблений, майже синьо-жовтий.
Синьо-жовтий, як сьогодні всі як заговорилися.
Так.
Боже, як гарно. Наталочка, я тобі дуже, рибка, дякую. Мені теж дуже приємно мати таку подругу ютубну. І в мене немає слів, якщо чесно, я справді в сюрпризі. Галя молодець, тримала інтригу, нічого мені не говорила від квітня місяця, але, Наталочка, це дуже гарно, приємно і це все навзаєм. Люба, бережи себе, свою родину, ти знаєш, ми тут дивимося тебе і підтримуємо, як можемо один одного, тому дуже гарні подарунки. Дякую тобі щиро від щирого серця. Любимо тебе, обнімаємо і дякуємо ще раз. Дуже приємно, правда, мені аж <laughs> дуже неочікувано, якщо чесно. Вона нам зробила сюрприз, як ми їй, так?
Так, пані Наталя, робота зроблена, все передано, все ціле.
Ще яєчко.
І я вже окремо буду розпакування робити на своєму каналі своїх подаруночків, тому що мені ще там деякі мої друзі і підписники передали невеличкі подарунки, і я з вами поділюся.
Дякую.
А зараз будемо проводити час з Іванкою. Ми проводили час внизу у готелі, випили гарячого чаю, і Іванка вручила мені подаруночки. Цілий пакетик тематичних різних речей з Чикаго. Отож, розпочинаю розпаковочку. Як бачите, Іванка все знімає до себе на канал, тому обов'язково перейдете. Її відео, якщо я не помиляюся, виходять щонеділі зранку. Дуже гарні різні речі з написом Чикаго чи з виглядами на місто я отримала. Пізніше вам все детальніше покажу, або перейдете на канал Іванки, і з часом у неї також вийде відео про нашу зустріч. А тепер настала черга і мені вручити подаруночки для Іванки, які я готувала від щирого серця.
Ти здуріла, жінко.
Ага, ну вирішила Іванка тут думала, пошлю її, скажу своїм підписникам, ідіть на канал Іванки, подивитися. Іванка, тут варення зі смородини. Бачиш? Будете куштувати.
Галюся.
Ну а чого ні?
Ти серйозно?
У тебе ж смородина ще поки моя виросте, то ти вже...
А, добре. Може, попробую?
Контент. Але це добре. О, це найкращий подарунок.
Колись я Іванці подарувала пташку. І від Іванки, по її, рекламі, як би сказати, в YouTube, вона показала, в мене прийшло дуже багато дівчат замовлювати. Це ті букетики моя лаванда домашня, які я робила міні. Так що тобі такий на пам'ять також, щоб ти можеш відкрити в себе, наприклад, вдома тоді вже.
Це що? Добре, я відкрию в себе.
Заінтригуємо моїх глядачів, хай вони і цей.
Заінтригуємо. Тут ще щось я Дивися, вона так заморочилася, не то, що я.
Наприклад, ці два подаруночки відкриєш в себе на каналі, і я всіх відправлю дивитися туди.
Масочку.
Для ніжок, це для ніжок.
Це для рук, а це теж для ніжок.
Ні, обидві для ніжок, тільки різні. Одна так, робить одну дію, друга другу.
О, це для ніжок. Так, о.
От тобі і також Пітсбург.
О, ну тепер я маю Пітсбург. <laughs> Ти знала. Класно, дуже класно. Це таке, знаєш, добротне горня, що з нього добре випити, <laughs> такі добре.
Пива можна навіть.
Добре, ні, але і кави доброї. А це що?
Смаколики.
О, смаколики.
Смаколики тут. Слухай, я не така, як ви, що так мені близько українські, польські магазини. Я американські купую.
Слухай, але в нас теж таких немає.
Але це made in USA. Американські, до речі. Мені колись їх подарували і мені сподобались.
Класно. І чайочок я бачу.
Чайочок український, знаєш?
О, ловар, я бачила в нас в магазині.
Ну, але з цієї серії оцей самий-самий мій улюблений, бо він з суничками пахне. Ну і він розсипний.
Угу, добре.
Будеш в своєму тому гарному чайничку заварювати.
Гарному чайничку. Ну.
<laughs> Мені, до речі, моя Мариночка, знаєш, подружка, передала точно такий самий.
Так. Та ти що?
<laughs>
Ну все, ці два то буду розпаковувати вже вдома і покажу
Так, а тут два подаруночки Іванка розпакує в себе на каналі, і я не знаю, коли там вийде, але переходьте на канал, я залишу в описі під відео і подивитеся, що в цих подаруночках.
на каналі, так, дивитися. То щось таке там. Щось там Галюся. Ну це бомба.
Самий цінний, та?
Це просто.
Вітамінка.
Це то, що зараз
Ну, то всі, то на всю сім'ю.
прийду і цього, і намащу собі чаю.
Насолоджуйтесь. Хліба.
Люська, дякую.
І з чайочком.
Ти знаєш. One love.
За кулісся. Показуємо, як це все виглядає збоку. І дивіться, яке ми гарне місце біля нашого готелю знайшли.
Два блогери зійшлося.
Блогери зійшлися. Треба бігом знімати, бо потім не буде часу, ні?
У нас, на жаль, дуже мало часу, але стараємося насолодитися часом і наговоритися.
Чекаю тебе на наступний раз сюди, до нас ще. І не один раз.
Дуже.
Так сталося, що завтра немає в мене часу, тому що їдемо трошки відпочивати, тому ми сьогодні зустрілися з Галюсею на Маравати.
Постараємося. Так що так. Переходьте до Іванки на канал, і в неї будуть цікаві відео з відпочинку, з іншого штату також.
Дякую. Так.
Ми на прощання одна другу <laughs> знімаємо.
Що на прощання? Все, Галюсечка.
Гарно дуже провели час, дуже мало, але так мало бути сьогодні, інакше нам не виходить.
Так, дорогесенька, було дуже приємно тебе бачити.
І тобі дуже дякую.
Я прям вся, знаєш, мені ще 2 години би, якби
Так, ми так ніби знаємося дуже давно, але нарешті зустрілися.
точно.
Все, щасливенько тобі і дуже дякую за зустріч і за подаруночки.
Дякую.
Ще раз тепер зблизька покажу, що мені Іванка подарувала в такому ось пакетику з наліпкою «Панянка Клаб». Смаколики діткам від Кіндер. Вони дуже задоволені, дуже люблять таке. Мені зі смородини такі желейні польські цукерки. Вона знає, що я їх дуже люблю. Ось таку на воду бутилочку з Чикаго. Марчик сказав, що собі забере. Кепочку Чикаго вже Катруся собі забрала також. Все розподілили. Мені ось такий гарний шопер з тризубом. Також горнятко. Вже маю від Іванки червоне, колись вона мені посилкою прислала, а тепер ще таке біле, чорно-біле, як документальний фільм. Якраз всі місця, які ми плануємо ще відвідати. Магнітик, такий брелочок. Катруся також виявила бажання, що хоче. І відкривачку таку. Чикаго. Все дуже тематичне. Іванці вдячні від всієї сім'ї. Ми дуже раді, що ми з тобою зустрілися. Дякуємо тобі за все. Ну а після зустрічі з Іванкою ми всією сім'єю вирушили в гості до Лілії з Юрою. Показую вам трішки neighborhood, як тут називають, територію, де вони проживають. Ми зупинилися в готелі, що нам близенько до всіх, кого ми планували відвідати.
Так. Ми в Лілі в гостях. Ліля наша господинька. Що тут? Ой-ой-ой. М'ясо, картопелька, овочі.
Yeah, that makes a lot more sense, buddy. You know?
О, рибка червона.
You got to think of those things.
Молодець. Дуже дякуємо. Така вечеря смачна домашня. Нам вже ті ресторани трошки, якщо чесно, піднадоїли, то якраз супер.
We live about 45 minutes west of Pittsburgh. We're Virginia. Gas is cheaper in Ohio or West Virginia.
Дивіться, що я сьогодні буду смакувати. Клас.
Diesel fuel's expensive no matter where you go.
І садочок наш український.
How much 1 gallon?
Ой, Катрусі улюблені.
I just filled in Pennsylvania for diesel.
Mm-hmm.
Марчик, що
460.
I'm gonna guess.
тобі подарувала Ліля?
Diesel?
Покажи.
Chevy diesel?
No, when I bought that, I should have made it a diesel.
Ліля нам подарунки. Це різні сорти пива для Брендона.
That's a 21, and I
От така у нас колекція пива від Юри і Лілі. Опілля, Львівське, медове Микулин. Різні види опілля Микулина. Дуже-дуже гарний подарунок. Будемо смакувати. Дякуємо вам. А Марчику що?
said I'm gonna play with it for a few years.
Майнкрафт. О, water gun?
When I get the next one, I'm gonna make it a diesel.
Вау!
That's a Bob 3 gas, but Yeah.
І ще, о, it's make your own birdhouse.
I've got a
Супер, we're gonna make it because we need birdhouse. And a Kinder.
Sierra 20.
Катя, ти що? У мене такий гарний CC крем для мене.
But diesel more expensive than benzene.
І подивіться мені
For example, the same the same brand.
Well, actually, I've seen diesel fuel cheaper here in Illinois than gas.
Лілін хлопець, який красивий букет подарував.
I can't figure that one out.
Просто
Diesel's always been more than gasoline.
неймовірної краси.
So
А лілії так пахнуть.
I can get fuel over in West Virginia diesel for 3.59 a gallon.
Там Брендон собі з Юрою розмовляють. Зараз Катруся вам покаже, що їй Ліля подарувала.
2017 Power Stroke, and then I've got
You're right.
О, це що?
I just bought
Ordinary, I want so bad.
Ordinary, але це гарний, так.
2500 Sierra. So
І
As GMC?
yeah.
Yes. Yeah, you show me. That's really nice interior.
маскара.
О, маскара.
And then 2 years ago,
Це туш.
І lip gloss.
Lip.
22, bought my
Lip oil.
Ага.
parents a Silverado.
Олійка для губ. І кіндер.
Silverado.
Кіндер Катруся також любить.
Chevy. What year Silverado?
I 2022.
То ми сьогодні проводимо вечір в Лілі.
And this is not hybrid, just
Дуже, дуже, дуже смачна.
Це що, свинина?
Та.
Красота. Що тобі сюди?
Ага, я хочу його порізати трошки, та.
Будеш різати?
Але мені треба зараз швидко не замістити.
Давай, я йду тобі з дороги.
Yeah.
Там ще Ліля рибку доставляє.
So we have juice.
Розпакування подаруночків. Так, Юри. Футболочки. Але то як люди.
Я зараз.
Включи світло. А тут нема?
Тут є просто.
Давай, розглядай.
Ну я.
Просто не треба міряти, але емочка підійде.
Так, я тільки емки ношу.
О, Мені припала до душі через те, що тут синенька із жовтим коником. Така.
Брендові? Дивись.
А ну чекайте, то я вже в курсі діла, хто що носить. О, а тут бач вишита Calvin Klein.
Дуже гарно.
До речі, я був вдома в Calvin Klein.
Ну, бачиш.
Calvin Klein має будинок на Лонг-Айленді, я був вдома в нього.
Так?
Серйозно, на повному серйозі.
А він-
Я возив пасажирів.
Добре, Емочка теж підійде?
Так.
Все, супер.
Я зараз ще поміряю вже без камери.
Добре, Ліля, відкривай свої на здоров'я, носи здоров'я.
Дякую дуже. Thank you so much.
Тебе давай тут відкривай.
Мама, ти що?
Відкривай. Подарунки, що?
А можете порвати?
Рви, а що, на що того паперу?
So gentle. Я
То у вас буде такий family look.
Ух ти!
Тоже такий Calvin Klein.
Знаєш, що ми завтра болтам надіваю?
Та щоб тільки підійде. Так, два Calvin Klein.
Але тоді я піцу не зможу їсти, бо я зараз чихну піцу.
Зможеш.
But what the name of the restaurant where you?
It's No, it's just a style.
Rosati's or
So you can go to any kind of place and get garbage pizza. Let me see if I can find one. Here, let me see if I can find
Розпаковуй далі.
it.
Peekaboo.
First, I'll show you a picture and you'll understand what it means.
Давай.
Боже, парфуми, дякую. Чекай, Calvin Klein.
Чекай, а ну показуй. Calvin Klein. Коротше, там в тебе три, бо я не знаю.
Ой,
Pizza.
Зараз я такою всі поставлю, я буду зараз нюхати.
Такі.
Дякую. Чекай, зараз я ще ці зараз буду нюхати.
І Estee Lauder Beautiful Magnolia. І такі. Коротше, на вибір, які тобі сподобаються.
Дуже дякую.
Марчик, ти там такий бекграунд мені робиш.
Опа.
Так, відкриваємо тут.
Pizza Metro. Okay.
Покажи. Коуч.
But on the metro.
Сережки. Минулого разу я тобі Michael Kors дарувала.
Так, минулого разу моя хресна подарувала мені сережки до моєї сумки Michael Kors.
No, when I say yeah, let me go back
Так, а тепер до.
Отакі теж схожі, а тепер до моєї сумки Coach я буду мати
here and go to
Та.
такі теж.
direct.
Дякую.
На здоров'я.
Вообще.
Вообще.
Взагалі.
<laughs> Clear, clear.
О, Daily Face. Ти знаєш, що вся доглядова косметика, яка в мене є вдома, то від тебе.
West Division Street, Chicago, Illinois.
Ну це вмивалка, вмиватися.
Because I hate Google and I don't let it know
Змивати косметику можна.
Так.
where I'm at, so hold on.
Liquid Lipstick.
Division Street, this is downtown.
Опа.
То Анастасія Беверлі Хіллз.
There it is. There's what I want.
Нюдова. То, що треба.
Не дуже нюдова, подивишся зараз.
Бо... Клас.
There you are.
Ну, давай я відкрию. Я вже до неї користуватися, ти що?
Yeah, a little bit more than downtown. Yeah.
Oh, that's right by Navy Pier.
Mm-hmm.
Okay.
Yeah.
Угу. Клас.
Та я думаю, я знаю, що ти таке якесь похоже все використовуєш.
Pizza Metro. Okay. Well, there you go. That, let's see. Let's see what the website.
Так, хлопців там своя розмова про піцу.
Так.
<laughs>
Ага, це певно хай. А ну?
Glow Kit від Анастасія Беверлі Гілз. А ну як воно так переливається, тут камера не передає.
Так, це хайлайтери.
Так, трішки.
Down.
Боже, нарешті я не буду економити.
Не знаю, я знаю, що ти таке любиш, я таким не користуюсь.
Try.
А що бачила і думала, що тобі підійде, то і брала.
Дуже дякую, чесно.
<laughs> На здоров'я.
Я нарешті не буду економити на хайлайтер, буду отак.
Корейський.
Крем для обличчя.
Корейський Miracle Cream. Таке щось пише, що Miracle, чудо, чудо творить. Вже розкажеш нам, чи то Miracle, чи не Miracle. А то тобі на місяць масочок. Щодня 30 штучок, бачиш?
Клас.
І вони так, як знаєш, як серветки тягнуться тако. Витягуєш і.
Отут так можна?
Так. І відкриваєш тут, от, тут то відкриваєш, але воно, певно, приклеє. А, ні. Ну от, і знаєш, як вологі серветочки. Але то маска на лице, і вони 30 штук на щодень.
Дуже класно, дякую. І ще щось.
Ще щось, а я вже сама забула. А, last one. <laughs> Масочка для волосся. Це Катя такою користується, вона дуже класна.
Дякую.
Я десь теж в YouTube від якоїсь американської блогерші почула, що ця Люшета чи як. Взагалі гелі для душу дуже цієї фірми класні, шампуні і оці маски для волосся дуже гарні. На здоров'я. Отакі розпакування. Так, а хто то у нас? Усик і хто? І Кличко? Бій! Ось так ми провели свій перший день перебування у штаті Іллінойс. Дві дуже важливі, гарні зустрічі. Очікуйте наступних відео. Побачимось, бувайте здоровенькі!